У Чернівцях оголосили попередні результати виборів президента України, а також міського голови. Електоральні вподобання буковинців досліджували інститут імені Маковецького і товариство «Знання». Останні ж нині оприлюднили результати.
Порошенко Петро Олексійович 62,14%.
Український 55,7,
Так. Тимошенко 13,5%.
12,9,
Ляшко 9,18%.
9,0,
Гриценко 4,39% і Тігіпко 1,96.
6,0,
Мабуть.
4,6.
І рейтинги по кандидату на посаду Чернівецького міського голови. Відповідно, з великим відривом. От у нас показало, що перше місце займає Каспрук Олексій Павлович, 55% 38 десятих, Михайлішин Віталій Михайлович 16,27, Коломієць 9,05, Олексюк 3,95, Мельничук 3,24.
Експерти опитали майже 4 тисячі осіб. Всього для вибірки було обрано 30 виборчих дільниць, на яких працювали два соціологи. Презентували свої результати екзитполів і співробітники Інституту соціології імені Адама Маковецького. За їхніми даними, явка виборців на дільниці становила більше половини населення, що має право вибору, майже 57%. Голосували ж чернівчани так.
Перше місце Каспрук Олексій 54,5%. Михайлішин Віталій 21%. Коломієць Олексій 7,8%. Петро Порошенко отримує 63,5% голосів. Тимошенко Юлія 14,2% голосів. Ляшко Олег 7,5%.
Організатори екзитполів зазначають, їхні дані не остаточні, оскільки станом на 8 годину, коли завершилося голосування, усі результати ще не були опрацьовані, проте трійки лідерів як президентських, так і мерських перегонів вже не зміняться.